Лікування епіфізіолізу голівки стегнової кістки. Лікування епіфізіолізу голівки стегнової кістки завжди включає оперативне втручання для того, аби запобігти ковзанню зміщення головки стегнової кістки. Рання діагностика дає найкращу можливість стабілізації тазостегнового суглобу і запобігання ускладнень. Якщо ми своєчасно і належно лікуємо, можна очікувати, що функція кінцівки не постраждає. Як тільки епіфізіоліз голівки стегнової кістки буде підтверджений, дитині буде заборонено навантажувати постійно пошкоджену кінцівку і, ймовірно, дитина буде госпіталізована до відділення ортопедії та травматології. У більшості випадків операція проводиться впродовж 24-48 годин після встановлення діагнозу. Процедури. Хірургічна процедура буде залежати від тяжкості ковзання. Процедури, які виконуються для лікування епіфізіолізу голівки стегнової кістки, включають у себе фіксацію в місці початкової локалізації. Ця процедура використовується найчастіше для пацієнтів зі стабільною або легкою формою епіфізіолізу голівки стегнової кістки. Лікар робить невеликий розріз, потім проводить фіксуючий гвинт через пластику самої голівки, через пластинку зростання, щоб зберегти становище голівки стегна і запобігти подальшому ковзанню. Відкрита репозиція. У пацієнтів з нестабільними епіфізіолізами голівки стегнової кістки лікар може спочатку зробити розріз на стегні, а потім обережно вправити головку стегнової кістки в її нормальне анатомічне положення. Потім лікар проводить один або два металевих гвинта для фіксації кістки до тих пір, поки платівка зростання не закриється. І ще більш складна процедура дана, і вона вимагає більше часу для відновлення. Якщо ми говоримо про ускладнення, ми говорили вже про діагностику ранню і правильне лікування епіфізіолізу голівки стегнової кістки допоможе знизити ймовірність ускладнень. В деяких пацієнтів проблеми можуть залишитися. Асептичний некроз. У важких випадках епіфізіоліз голівки стегнової кістки призводить до обмеження кровопостачання головки стегнової кістки, тому виникає некроз. Поступово болючо руйнується кістка, стан, який називається асептичним некрозом або остеонекрозом. Коли кістка у нас руйнується, суглобовий хрящ, який вкриває кістку, також руйнується, зазнає руйнувань. Без цього гладкого хряща кістка треться об кістку і призводить до артрозу у власне самому суглобі. Деяким пацієнтам може знадобитись додаткова операція з відновлення стегна.
Асептичний некроз частіше зустрічається в пацієнтів з нестабільною формою епіфізіолізу голівки стегнової кістки, оскільки ознаки асептичного некрозу можуть бути невидимі на рентгенівському знімку, впродовж 12 місяців після операції пацієнт буде піддаватись рентгенівському обстеженню упродовж певного періоду. Хондроліз. Хондроліз є рідкісним, але серйозним ускладненням епіфізіолізу голівки стегнової кістки. При хондролізі суглобовий хрящ на поверхні тазостегнового суглобу дуже швидко дегенерує, і це призводить до болю, деформації і втрати рухливості ураженого стегна. Хоча причина цього стану у нас ще до кінця не встановлена наукою, не проаналізована, та вважається, що воно може бути результатом запалення у тазостегновому суглобі. Інтенсивна фізіотерапія, протизапальні препарати можуть бути призначені пацієнтам, у яких розвивається хондроліз. Згодом може спостерігатись поступове повернення рухливості стегна. Відновлення. Навантаження на ногу. Після операції дитина буде ходити на милицях впродовж декількох тижнів, максимально місяць. Ми даємо дитині зазвичай під час лікування конкретні інструкції про те, коли почати повністю навантажувати ногу, що зробити, щоб запобігти подальшим травмам. Важливо уважно слідкувати за інструкціями, які надає лікар, і чітко їх дотримуватися. Фізіотерапія. Фізіотерапевт надасть спеціальні вправи, які допоможуть зміцнити м'язи стегна і нижньої кінцівки, і також поліпшити обсяг рухів вашого тазостегнового суглобу. Спорт та інша активність. Упродовж деякого часу після операції дитині забороняється займатися активними видами спорту та заняттями спортивними. Це допоможе звести до мінімуму ймовірність ускладнень і дасть можливість загоїтись рані. Лікар повідомляє, коли дитина може відновити свою звичайну діяльність без шкоди для свого здоров'я. Подальший догляд. Лікар призначає подальшу зустріч упродовж 18-24 місяців після операції. І ці відвідування можуть включати рентгенограми кожні 3-4 місяці, щоб переконатися, що зона зростання закрита, ніяких ускладнень не виникло. КТ, МРТ з контрастом або без нього.